У коридорі гуртожитку Державного університету «Житомирська політехніка» 28 серпня зібрався натовп майбутніх студентів, які готуються до заселення. Які умови проживання пропонують університети Житомира та скільки потрібно платити за місце? Напередодні навчального року дізнавалися журналісти «Житомир.Інфо». Такий вигляд має кімната четвертокурсниці Дар'ї, яка навчається у Житомирській політехніці. На умови проживання студентка не скаржиться.
Мешкаю вже понад третій рік. В принципі, умови дуже подобаються. Як бачите, умови досить комфортні. У нас дуже гарні охоронці і вахтери. Нас забезпечують усім необхідним, тобто всі труйки, миші, таракани, все це узгоджується, ці питання вирішуються. Буває прохолодно, але ми також заклеюємо всі умови, налагоджуємо собі самі, щоб не дуло, не холодно. Але як у всіх звичайних гуртожитках з дерев'яними вікнами, зрозуміло, що прохолодно буває.
Гуртожитки мають блочну схему проживання. Кімнати розраховані на двох, трьох та чотирьох студентів. Біля кожного блока є кухня, душові кімнати знаходяться на першому поверсі.
Минулого року ми закінчили повністю змінювати труби, які в підвалах ідуть. Цього року ми закупили нові меблі на кухні. Ще їх не привезли, але ми закупили на 100 тисяч гривень кухонні тумбочки під раковини. І також цього року ми закупили нові ліжка. Їх небагато, їх 150 десь спальних місць плюс матраси. І десь близько 670 тисяч гривень – це купівля матраси плюс ліжка. Укриття університетське в новому корпусі у нас найпростіший тип укриття. Тобто вночі вони можуть спокійно в вільному доступі пройти в укриття. А ми просимо авансовий платіж на півроку, це 3600. Середнє за рік місячна плата 800 гривень.
Свою кімнату у гуртожитку Поліського національного університету показує студент Назарій, який проживає тут 2 роки.
Робили ремонт, скарг особо немає таких ніяких, тараканів також немає, бо багато хто думає, що може є, але немає, на щастя. Ну, уютно, тихо, немає безладу ніякого, ніхто там не кричить. Бо, як знаю, в інших гуртожитках то трохи шумно, а тут блочна система, то тихенько все.
Як підготували гуртожитки до нового навчального року, розповідають у Поліському національному університеті.
В нашому університеті 5 гуртожитків, які розташовані в центральній частині місця. Ми літом і навесні вже почали ремонтні роботи щодо покращення умов проживання для наших студентів. В цьому гуртожитку були поміняні санвузли. В третьому гуртожитку, який знаходиться на вулиці Університетській, ми поміняли повністю теплову і водогінну мережу і зробили косметичні ремонти в коридорах наших гуртожитків. Всі гуртожитки нашого університету обладнані захисними спорудами, які вчора пройшли перевірку з боку ДСНС. Відсутня захисна споруда в другому гуртожитку, але поряд знаходиться в приміщенні лісового факультету знаходиться захисна споруда на відстані 350 метрів, і це Дозволяє всім студентам під час повітряної тривоги вирушати в цьому напрямку. Вже на протязі 3 років у нас вартість одного ліжка місця в студентських гуртожитках нашого університету складає 800 гривень. В цьому році у нас тісна співпраця з Міжнародним фондом ЮНІСЕФ. Ми разом з ними підготували технічну документацію щодо реконструкції всіх санвузлів, які знаходяться в першому гуртожитку. І я впевнений в тому, що в цьому році всі санвузли даного гуртожитку будуть повністю реконструйовані.
Біля входу до гуртожитків як Поліського національного університету, так і Житомирської політехніки облаштували пандуси, у яких кімнатах живуть, де готують їжу та приймають душ. Показують і у Житомирському державному університеті імені Івана Франка.
Зараз знаходимося в приміщенні нових душових в третьому гуртожитку університету. Душові ми запустили минулого року. В третьому гуртожитку йдеться ремонт покрівлі. Зараз повністю п'ятий поверх не заселяється. У нас 5 гуртожитків, кожен гуртожиток потребує поточних якихось речей. Обов'язково косметичні ремонти перед початком навчального року всі гуртожитки здійснюють. В гуртожитках є скрізь укриття. Пандусами у нас забезпечені всі гуртожитки, є доступ. От зараз ми заходили, тут низькі пороги. Гуртожиток номер 1, там електричний пандус. Гуртожиток номер 2 – електричний пандус. Гуртожиток номер 5 – електричний пандус. На кожному поверсі і туалет, а кухня на кожному поверсі. Ще й не одна. Вартість проживання в гуртожитку воно регулюється нормативними документами і не може становити більше 40% від стипендій. По факту це 800 гривень в місяць.
Враженнями від гуртожитку поділилися першокурсник та його мама.
Ми були в кімнаті, оглядали. Нічого там такого страшного немає. Є шпалери, нормальні шпалери, є меблі, нічого не можу сказати, є пластикове вікно, нормальний стан і шпалер, і кімнати. Там дещо тільки зробити, і все буде нормально.
Ну, мені, в принципі, нравиться, завжди хотілося попробувати пожити самому.